Божественна Галя. П'ятнадцятої весни Галя скінчила свою науку в дівочій школі при одному монастирі й на осінь того ж року пішла вже за вчительку в школу грамоти в маленькому сельці Коритищі. Маленька, кругловиденька, з терновими мрійними очима, в яких часом палахкотіли веселі дитячі іскорки, з чудовим ніжним личком, вона зразу прихиляла до себе серце всякої людини. В сусідньому з Коритищем великому селі, де жив завідуючий її школою отець Лука, і куди вона заїздила по дорозі на місце, вчителі земської школи прозвали Галю і за її чудовий видок, і за те, що мала служити в церковній школі, божественною. Деякі з їх говорили, що трудно прийдеться Галі в тій школі, бо дівчина вона маленька та ніжна, а коритищанські школярі всі як один здорова махаметня. Та знать недурно казав отець Лука, що в малому тілі божественної вчительки, на його спостереження, панує великий дух. І перш за все довідались про це самі коритищани. Вже третього дня тітка Харитина бачила з свого городу, як під час навчання в школі зразу розчинилося вікно, і з його прожогом вискочив, як опарений відомий всьому селі отряха Грицько Прокуда. Чуб на Грицькові був скуйовджений, як на гребні мичка, лице червоне, одежа розхристана. З дверей навперейми йому з лінійкою в руках випурхнула вчителька і легеньким метеликом подалася ловити його по майдані. За нею вже з усіх вікон і дверей повалили школярі, допомагаючи вчительці впіймати Грицька. Пруткий і меткий був хлопець Грицько Прокуда, довго не давався нікому в руки, та нічого не міг удіяти він проти такої сили. Загнали його гуртом в глухий куток між лісою та шкільним сараєм, та там і накрили. Там же таки вчителька й прийнялася лічити йому лінійкою в долоні, скільки було вже то йому призначено. Давши з притиском посліднього ляпаса, Галя взяла Грицька за ухо і, незважаючи на те, що він, як тільки міг, упирався, брикався ногами та приловчався, щоб вкусити її за руку, повела назад до класу. За друге ухо, отпихаючи один одного, вели по черзі школярі, решта, збившись навколо тісною лавою, сміхом та вереском, підштовхували його ззаду. Навіть тітка Харитина приймала участь в цій події. «Краще його, баришне, краще!» зіп'явшись на тин, приказувала вона вчительці. «Гарненько намніть йому шибеникові уші, хай не лазить по чужих городах та не псує на огірках гудини».
Довідавшись про це, батьки хлопців виказували своє задоволення і, зустрічаючись з Галею, щоб вона не мала сумніву, залюбки передавали їй свої батьківські обов'язки щодо ушей та чубів своїх хлопців. Щось коли п'яти десятки голів з очима й чубами перейшли до влади Галі. Роботи набралося до смутку. Не вистачало навіть часу, щоб перем'яти всі чуби та уші. Тоді Галя придумала собі полегшення. В нагороду за прилежання та благонравіє вона доручала цю роботу кращим школярам. І тоді, коли який-небудь найтихіший карапуз, утерши рукавом носа, брався до сусідового чуба, вона тільки вичитувала винуватому наставлення. І дивувались на селі баби молодій вчительці. Тут п'ятеро або шестеро, казали вони, та й то не даси їм ніякої ради. А там же тієї дітвори, як хмари, рук на їх не вистачить. Помітивши якось, що по ночах на горищі в школі завівся той дід, що гвіздки вириває, Галя, щоб не було в хаті їй сумно й скучно, стала закликати до себе ночувати школярів. З того часу в школі стало шумко й весело вечорами, а по домівках школярі аж плакали та просилися до вчительки ночувати. Раз, другого дня після того, як побувала Галя в городі, отпускаючи після навчання по домівках школярів, вона наказала своїм ночліжанам, щоб того дня приходили ночувати зарані. Притому Галя вспіла декому з їх шепнути, що сьогодні ввечері мається бути в неї щось веселе. Тільки примеркло, у маленькій кімнаті вчительки стояв вже дитячий гам. Дітвори в хаті було повнісінько, скрізь, долі на лавках, на ліжкові, навіть на печі. Сьогодні вчителька сказала їм, що буде з ними приставляти кумедію, яку вона бачила в городі, яка зветься «Сатана в бочці». Сподіваючись чогось дуже для себе приємного, школярі тепер були в надзвичайно жвавому настрої. Вони боролися, борушкались, ганяли Панаса, і луна от школи розносилась далеко по селі. Галі не було між ними. Готуючись до спектаклю, заклопотана та серйозна, вона возилася біля чогось в сторожці кухні. Закінчивши, що там треба було їй, вона війшла до хлопців і звеліла всім замовкнути. Зацікавлені хлопці змовкли одразу. Виклавши до найменших дрібниць зміст сатани в бочці і зробивши деякі уваги щодо костюмів та поводіння на сцені, Галя почала роздавати ролі. Хлопці стояли, слухали та аж іржали от нетерплячки. «Дивися ж, Грицько», – звернулася Галя до відомого вже Грицька Прокуди, – «гляди, щоб ти діло мені не попсував».
Грицько тепер почував себе дуже добре. На його долю прийшлася роль кума. І на слова вчительки він мовчки тільки кивнув головою та потряс перед собою кулаком. Розламаю, мов, і розіб'ю все на світі. Позатулявши хустками та рядними вікна, приступили до діла. Перенесено було розведено в черепочку сажу, червоні папірці з цукерків, крейду. Актори почали мазатися, як кому подобалось. Публіка стала була вимагати, щоб вчителька дозволила і їм намазатися хоч однією сажею, але Галя пояснила, що ті, що слухають, мазатися не повинні. Вони не приставляють, а тільки сидять та в долоні плещуть. Все було готове, актори стали розходитись на призначені їм місця. Хома з другим п'яницею в сіни, кум під піч, бочки, на жаль, не знайшлося. А Галя, що мала грати куму, вийшла на авансцену перед публікою, що розсілась навпочіпки коло порога. Тільки вспіла вона, взявшись рукою в боки і жартовливо повівши брівками, проспівати кілька слів своєї пісні, як між публікою чогось почався регіт. Помітивши, що публіка дивиться не на неї, а під піч, глянула й собі туди. Діло зразу виявилось. Грицько, що тим часом успів уже злагодити собі з паперу машкару і розмалювати її чорнилом, начепивши її собі на лице, тихо вилазив на чотирьох з-під печі. Галя спершу розсердилась. «Ти болван! Сиди там, поки тебе покличуть!» – сердито крикнула вона. Потім глянула ще раз на кума й засміялась. Кум був таки смішний справді в машкарі. Клацаючи зубами й тріпаючи головою, кинувся він зразу на публіку, що з вереском та сміхом розсипалась по кутках хати. Якось зразу махнувши рукою на свою першу затію, Галя сама стала реготатись і разом з іншими стала бігати за кумом, позаду сіпати його за поли. Було дуже весело. Трохи було образливо, що не вона, Галя, головний герой, а Грицько. Галя згадала, що вона вчителька, і їй мусять всі тут коритись. «Грицько, одай мені зараз машкару!» – крикнула Галя, зразу міняючи веселе личко на сердите. Грицько вдавав, що нічого не чув. Він саме почував себе наверху слави. Гасав за хлопцями по лавках, по столах, по стільцях, і розлучитися в цю хвилину з машкарою йому дуже не хотілося. «Одай, тобі кажу!» – кричала вже, зачервонівши рожею Галя. «Чуєш? Одай зараз, бо з хати вижену!» Піймавши якось Грицька за штани, вона стала однімати машкару.
Грицько, певно, теж пригадав, що Галя вчителька, і чи волею, чи неволею, а машкару вона одбере в його. Зітхнув і отдав. Бач, який! Казала сердито Галя, держачи вже в одній руці машкару і сердито блимаючи на Грицька очима. Підожди, я ще батькові твоєму розкажу, як ти слухаєшся вчительки. Грицько стояв коло стіни, опустив носа й чухав потилицю. Пробравши гарненько Грицька, що був слухняний, Галя глянула на машкару, її сердите личко зразу повеселіло й засяяло. Почервонівши, як півонія, і соромливо осміхаючись, вона взяла машкару пальчиками за кінці, озирнулась на затулені вікна й притулила її до свого личка. «Ау!» – протягла вона низьким голосом, звернувшись до публіки, й кинулась у гущину школярів. В хаті піднялося щось надзвичайне. Збилася така курява, що не видно було ні одного лиця. Манячили тільки скрізь якісь червоні плями замість їх. Діти заходились од реготу, танцювали, качались по долівці. За гамом і реготом нічого не було чути. А коло порога давненько вже стояв своєю патерицею отець Лука, кричав на все горло, щоб замовкли, і протирав скоренько свої окуляри, намагаючись роздивитися, що саме діється в хаті. На силу його помітили. Один за одним всі стали стихати. Де хто стояв, там і прикипів. Галя, побачивши на порозі свого завідуючого, тихенько ахнула, миттю зім'яла в руці машкару і скоренько шкрябнула на піч. Чи ви переказилися? Чи дурману наїлися, чи що це з вами сталося? Кричав сердито отець Лука. Скільки часу стою та кричу, а вони й вухом не ведуть. Що у вас тут таке діється? Спитав він. Хлопці мовчали. Ну, а вчителька ж де? Знову спитав отець Лука, озираючи очима хату і не знаходячи Галі. Хлопці тільки переглянулись. Пораділи, що вчителька самих в хаті лишила, то зараз і хату згодні перевернути. Де, кажу, вчителька? Звернувся отець Лука до одного з хлопців, що стояв поблизу. Вони отам, тихо заникуючись, одмовив той і показав пальцем на піч. Де? Здивовано перепитав отець Лука.
На печі. Як на печі? Чого? Слаба чи як? Нічого не розуміючи, питав отець Лука. Хлопці приходили помалу до пам'яті. Деякі почали тихенько пирскати з осміху. Вони засоромилися вас та й сховалися на печі, бо були в машкарі, сміливо й насмішкувато промовив Грицько Прокуда, вийшовши з гурту наперед. По хаті залунав зразу дитячий регіт. Отець Лука мовчки пройшов від порога далі і, високо закинувши сиву бороду вгору, став заглядати на піч. Діти збилися коло його й зазирали туди ж. Грицько проворно зіскочив на припічок, показав пальцем в куток, глянув на отця Луку й весело промовив: «Ось де вони!» Анно Тимофіївно, що це з вами сталося? Спитав отець Лука. Десь на печі почулося хлипання. Ай-яй-яй-яй-яй, докірливо промовив він. Оце так вчителька, оце так божественна вчителька. А ви, лобуряки, оце так лекції вчите, почав суворо гримати на школярів отець Лука. Хлопці підняли гомін, почали виправдовуватись. Годі, годі, спиняв батюшка. Знаю вас. Становись на коліна. Хлопці одразу змовкли, і хто де стояв, весело гуцнули на коліна. До порога, до порога, приказував отець Лука рукою. Почовгали гуртом до порога й вирівнялись у два ряди. Ану, злазьте сюди, панно вчителько, гукнув на піч отець Лука. Хлопці радісно заіржали. Злазьте, злазьте, не соромтесь, заохочував Галю батюшка. Бушували отут разом, то треба разом і кару приймати.